Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Закрили шлях. Треба чистити. Дорогу закрили. І радіють. Угу. Зараз все в підвішеному стані. А зараз я буду чистити. Тут дуже важкі карти. Відрізають повністю шляхи дороги до Покровська, щоб не дістався ніхто, не дісталась ні зброя, ні підтримка. Убираю повністю весь негатив. Руйную всі плани рашистські, руйную. Відкриваються шляхи дороги. До Покровська дорога відкрита, буде так і так і є. Зараз важкий період дуже, але по картах показують, що будуть спрямовані всі сили, щоб у наших військових була зброя, підтримка. Ну і рашистів всіх уб'ють. Тут вони не зможуть. Дуже сильні втрати, великі втрати у росіян. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Відкриваються всі шляхи і дороги для наших військових. Надходить вся необхідна допомога, підтримка, зброя. Більше немає жодних перешкод на дорогах. Відкриваються шляхи дороги. Для наших військових надходить зброя, підтримка. Закривається небо над нашими військовими, захист міцний. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби.
Ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і поверніть назад рашистам, звідки випускається. Там хай вибухає, одвожу, одвертаю всі каби, дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, повертаю назад. Тому, хто надає накази, хай йому прямо в мозок летить, буде так і так є. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. На Покровському напрямку відкриті шляхи. Більше нема жодної перешкоди. Буде так. Так, і ще зараз я хочу подивитися Запоріжжя. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що окупували Запорізьку область, що обстрілюють наші міста у Запорізькій області. Скажіть, допоможіть, що заважає звільнити Запоріжжя від рашистської окупації. Щось буде відбуватися на Запорізькій атомній станції. Можуть бути бойові дії. Дуже цікаві події можуть відбуватися на Запорізькій атомній станції. Там можуть початись бойові дії. Росіяни дуже сильно обстрілюють. Особливо їх цікавлять дитячі, або коли видають людям поміч, дитячі заклади, і коли гуманітарна допомога, я так розумію. Проблема в тому, що є люди, які інформатори, які здають інформацію рашистам. Оці карти говорять про цих людей. Їх цікавлять госпіталь, де наші військові Ще цікавлять місця, де, може, проходять тренування, чи молоді наші юні дуже військові, хто тільки срочник, чи Запорізька область. Ну, вийшла карта Верховного суда. Щось дуже будуть в рашистів проблеми в Запорізькій області. Їм не дадуть спокійно жити. Тут все повертається до рашистів. Всі смерті, все погане, що вони чинили в Запорізькій області, вертається до рашистів. Не, не знайдуть спокою. Прошу вищі сили, допоможіть викрити інформаторів. Всі, хто здає інформацію рашистам, прошу викрити. Відкриваються всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу і знищення росіян, що окуповують рашистську, верніше, Запорізьку область. Відкриваються всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення росіян. Більше рашисти не можуть окуповувати, проводити цю окупацію, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Росіяни, що задумали? Можуть обстрілювати наші склади, щось, ем, не знаю, чи є якісь підприємства, підривати, використовують зброю, дуже сильні вибухи, коли заперечую весь негатив, убираю. Угу. Щоб з Запорізької області тікали люди. Хочуть отак от обстріли чинити. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, закрити небо над Запоріжжям, над містом Запоріжжя, над усіма містечками, над нашими військовими, цивільними людьми, всіма нашими підприємствами. Закрийте небо, захист міцний, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від наших міст у Запорізькій області. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, звідки його запускають. Хай там на взльоті вибухає. І всім, хто видає накази на обстріли.
Прямо в мозок прилетить і знищить. Більше рашисти воювати не можуть, окупацію проводити не можуть, тікають, лякаються, самі на себе нападають. Буде так і так є. Отвертаю на віки вічні росіян, тікають, лякають. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Щас. Давайте подивимося захист. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є щось, чи є загроза бути пораненим тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи загрожує щось життю на найближчий час? Чи є загроза, скажіть. Можуть бути неприємні новини такі, але ви їх не сприймайте. Це не трагічні події, це ще не кінець. Буде все дуже гарно. Тут фортуна, карта миру, ще й туз жезлів. Дуже гарні карти виходять. Єдине, що у нас треба щось зробити від шпигунів. Рашисти і в наших військових, і в всіх ланках правління мають шпигунів. І вони нам із середини дуже сильно шкодять. І зараз вони саме спрямували на це вся їхня робота, от шпигуни. От. Такої сильної загрози не бачу життю, але дивіться, будьте обережні. Щось можуть несподівано і зчинити рашисти. Вони в очікуванні, там якесь рішення, як залежно від того, чи як себе поведе Європа, чи дадуть нам допомогу. І від цього теж вони якби відштовхуються і тоді чинять а, обстріли, вбивають цивільних.
Обираю всі програми, все погане, все лихе, всі плани рашистські зруйновані, все погане, все лихе повертаю рашистам назад. Хай з ними все це станеться. І прошу, допоможіть вищі сили очистити Україну від російських шпигунів, від усіх інформаторів, агентів, від усіх проплочених військових політиків, всіх журналістів, хто б у нас не був, викривається, засуджується на довічні строки. Буде так і так є. Дайте, допоможіть нам, будь ласка, перемогти Росію. Більше рашисти не мають змоги отримувати інформацію. Знищені повністю всі їхні сітки шпигунські в Україні більше не працюють. Очищається Україна до ідеального стану. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Всі каби, дрони, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Все погане, все лихе, що роблять росіяни, повертаються назад, хай самі з собою це зроблять. Особливо прошу знищити всіх їхніх командирів, всіх, хто видає накази, хто придумає ці наступи і обстріли України. Також допоможіть знищити всю армію Росії, всі склади із боєприпасами, снарядами, гранатами, дронами. Всі заводи військові Росії знищені. Більше немає військової інфраструктури в Росії, а також допоможіть, одведіть, одверніть від рашистів всі країни світу, що допомагають рашистам. Більше цього не роблять. Буде так і так є. Отвожу ці каменки. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що бережіть себе, будь ласка. Тут, як мені такий вираз прийшов, наче як на е, вулкані, щ- щ- все буде несподівано, от, з- зненацька. Може трапитись що завгодно. Ну, цікава буде зараз неділя, тиждень, верніше. Добре, бережіть себе, будьте обережні. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все буде добре. Дякую вам за увагу. До зустрічі!